На жаль, сьогодні українцям доводиться жити в такий час, коли незнання основних правил безпеки можуть коштувати життя. Росія продовжує обстрілювати мирні міста, в результаті чого страждають і гинуть люди. Але, маючи необхідні знання, можна врятувати не одне життя. Так, працівники поліції охорони продемонстрували учням Ланжеронівського ліцею, як зупинити кровотечу за допомогою турнікету.
Ми вдягаємо його таким чином на найвищу нашу точку. Далі фіксуємо його ліпучкою. Далі ми робимо закручування турнікету, поки ви не побачите, що у вас припинилась кровотеча. І далі фіксуємо цим трикутничком.
Також кожен має вміти надати допомогу не лише собі, а й оточуючим. Поліцейські показали учням, як правильно зробити серцево-легеневу реанімацію людині, яка не дихає. В першу чергу необхідно визначити місце подальшого натискання.
Ви ставите середні пальчики. От у нас ідуть ключиці, ви їх побачите, коли ближче підійдете. Міжключична або яремна впадинка, там, де ставиться один середній пальчик, і міжреберна або сонячне сплетіння, другий середній пальчик. І от там, де сходяться наші вказівні пальчики, у нас буде місце натискання.
Наступним етапом буде сам процес серцево-легеневої реанімації.
От ви зробили 30, після 30 натискань піднімаємо вгору нижню щелепу, звільняємо прохідність дихальних шляхів, затискаємо носа і робимо два вдихи йому в його легені. Це у нас поліпшує кровообіг.
В рамках заходу ліцеїсти мали можливість ознайомитися із правилами поводження з вибухонебезпечними предметами та різними видами зброї, а ще приміряти на себе поліцейську амуніцію, дізнатися, що робити в разі терористичної чи іншої загрози життю, а також навчитися прийомам самозахисту. Учні захоплено слухали корисну інформацію та розповіли, що їм вдалося запам'ятати.
Про штучне дихання запам'ятала, що треба спочатку перевірити, ну, який стан у людини, після чого треба зробити 30 натисків, затримати нос людині на декілька секунд, підняти голову та зробити два вдихи.
Пістолети, там багато засобів там для захисту, не знаю. Дуже багато було там рекомендацій там, до що потреби турнікету, там за допомогою. Дуже корисно, дуже сподобалось так.
Подібні заходи проводяться в навчальному закладі на постійній основі, оскільки в сьогоднішніх умовах війни кожен має знати алгоритм дій в екстрених випадках.
В школі існує сховище. З дітьми відпрацьовані плани евакуації під час повітряних тривог. Сьогодні під час проведення Дня цивільного захисту було додатково проведено ще евакуацію під сигнали пожежної тривоги. У нас працює в школі кабінет безпеки, в яких проходять усі учні без винятку з 1 по 11 класу Уроки безпеки життєдіяльності.
У всіх закладах освіти діти, можна сказати, на 80% зі 100 знають алгоритм дій. Но в умовах сьогодення дуже важливо з ними повторювати, щоб вони не розгубились, щоб вони діяли чітко і за планом.
Дотримання основних правил безпеки сьогодні – це необхідність, адже саме такі знання допоможуть врятувати не одне життя.